На польсько-українському кордоні несеться все, крім українських вантажівок. Минулого року дії польських протестувальників хоч трохи нагадували щиру боротьбу за свої права. Але чим далі, тим більше хочеться погуглити, як буде польською отряди Путіна. Спочатку польські фермери розсипали українське зерно з вантажівок, які взагалі-то прямували у Литву. Пізніше зробили те саме з ріпаком, кукурудзою і пшеницею у вагонах. 25 лютого з'явилася новина, що на залізничній станції Котомиш з 8 вагонів висипали 160 тонн української кукурудзи. Це за 600 кілометрів від кордону, десь аж під Гданськом, в чий порт, власне, прямував потяг, щоб потім відправити цю кукурудзу в Марокко. Партнер цього випуску – платформа з пошуку психолога Mindly. Деталі наприкінці відео. В умовах війни з Росією в Україні такі дії цілком логічно сприйняли ледь не як зраду від одного із головних союзників. Ми ж наче друзі з поляками. Наш союз скріплений обіймами Славика і Славка ще у 2012 році. Але з кожним днем українцям все більше здається, що Славик – жорсткий психопат без совісті та емпатії. Враховуючи те, в яких умовах працюють українські аграрії, знайти виправдання таким діям просто неможливо. А всіх тих, хто не розуміє ціни українського хліба, дуже хочеться запросити на прогулянку полями півдня України, які зараз орються переважно снарядами, пройтись попереду саперів та комбайнів. Але треба також розуміти, що криза на польсько-українському кордоні – це лише маленька частина фермерських протестів, які охопили весь Євросоюз і тривають уже майже рік. Нинішнє зернове божевілля – це лише недобрий передвісник того, що неминуче очікує Україну при вступі у ЄС.
Це вам спойлер того, наскільки непросто буде нам вступати до ЄС, наскільки непростим точно буде процес перемовин і до чого потрібно готуватися або вже над чим потрібно працювати зараз.
Це Ольга Трофімцева, голова правління Асамблеї аграрних палат України і колишня виконуюча обов'язки міністерки агрополітики України. Вона допоможе нам розібратися без зайвих емоцій, чому європейські фермери незадоволені, з чого почалися їхні протести і до чого тут Україна.
Фермери почали все голосніше протестувати проти тих реформ, які були заплановані або от які зараз здійснюються в періоді 23-27 років, які заплановані на наступні періоди до 2030 року, коли сільське господарство в Європейському Союзі має стати ще зеленішим, ще більш кліматично нейтральним і більш позитивним щодо впливу на навколишнє середовище.
Фермери просто зрозуміли, що, напевно, все-таки десь є край, і ну от з усіх точок зору для них дійсно це стає все менш привабливим просто займатися сільським господарством.
Фермерські протести прямо зараз відбуваються у Франції, Німеччині, Іспанії, Чехії, Португалії, Греції та низці інших країн. Точкою кипіння для європейських фермерів стала не українська пшениця і навіть не український соняшник, а рішення ЄС запровадити так звану «зелену угоду». Це пакет ініціатив, за допомогою якого в Європі прагнуть скоротити викиди парникових газів на 55% до 2030 року, а потім взагалі їх позбутися у 2050-му. Агросектор, який відповідає за 11% викидів в Європі, став одним з головних напрямків цієї оптимізації. Серед цілей, наприклад, скорочення використання пестицидів вдвічі до 2030 року та добрив на 20%. Окрім цього, від фермерів вимагали залишити незасадженими 4% своїх земель, щоб зберігати їх від виснаження.
Аграрний сектор розглядається дійсно як ось такий важливий інструмент розвитку сільських територій, впливу на позитивного, причому впливу на навколишнє середовище і на екологічну ситуацію загалом.
Європейські фермери вважають ці реформи надто радикальними та навіть нереальними. По-перше, вони змусять докорінно змінювати підходи у роботі. По-друге, зміни позначаться на собівартості виробництва та знизять доходи. Теоретично, зниження доходів могли би компенсуватися субсидіями, але субсидії – це досить дорога іграшка для бюджету, та й отримати їх не так вже й просто.
Ситуація досить складна, тому що потрібно з одного боку ось фінансувати, знову ж таки, надавати ось ці субсидії і підтримувати фермерів для того, щоб вони виконували свою цю соціальну, екологічну, там, технологічну роль, окрім виробництва продукції. А з іншого боку, потрібно все-таки, щоб ці продукти, той же хліб, те ж м'ясо, те ж молоко, яке потрапляє на полички супермаркетів, залишались більш-менш прийнятними за ціною для кінцевого споживача.
Може здатися, що фермери просто лінуються, адже ми в 10 років копали 30 соток у своєї бабусі за обіцянку кавуна на вечерю, а європейським фермерам виділяють 50 мільярдів євро субсидій на рік, і вони ще й чимось незадоволені. Втім, з цими коштами не все так просто. За словами Ольги Трофімцевої, разом із розширенням Євросоюзу з'явилося дедалі більше регулювань в агрополітиці. З часом бюрократичний тиск став надмірним, і це вкрай ускладнило роботу фермерів.
Ціни душать нас. Ми тут, тому що нам потрібно бути єдиними, оскільки спільна сільськогосподарська політика ЄС душить нас. Нам потрібно витрачати більше часу на оформлення паперів, ніж на обробку полів.
Крім суто бюрократичних проблем, фермери зіштовхнулись і з іншими негараздами. Наприклад, пандемією коронавірусу, нестабільною економічною ситуацією у світі, подорожчанням енергоресурсів. Вплинули навіть проблеми з кліматом, а саме засуха, яку відчули і українські фермери.
Фермерам стає складніше працювати. Чому? Тому що через зміну клімату, звичайно, по-іншому себе ведуть рослини. І вам потрібно встигнути в коротший, наприклад, час зробити всі роботи на полі, щоб у вас виросла нормальна пшениця, тому що вона швидше реагує на зміни там в температурі повітря, на наявність чи відсутність води, вологи в ґрунтах і все таке інше.
Виходить, що по європейських фермерах б'ють водночас і зміни клімату, і спроби покращити екологію. І це лише загальні проблеми, що стосуються всієї території ЄС. А ще в кожній країні є окремі причини для обурення. Наприклад, в Німеччині це скорочення субсидій на дизель, а у Франції – збільшення податків на паливо та імпорт агропродукції з країн Південної Америки.
Is the problem, do you think,
Як ви думаєте, це проблема в Європейському Союзі чи Франції? Обох. Закони надходять з Європейського Союзу, а у Франції ми їх ще погіршуємо.
make them worse in France?
Не дивно, що в таких умовах у фермерів розпочався справжній психоз, який призводить до періодичного блокування кордонів. Такі випадки є на кордонах між Чехією та Словаччиною, Францією, Іспанією та Португалією, Бельгією та Нідерландами. Фермери навіть діють однаково. Ось, наприклад, французи викидають з вантажівки іспанське листя салату, чи навіть виливають на дорогу тисячі літрів іспанського вина. Для того, щоб хоч якось стишити протести, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Євросоюз відмовиться від планів скоротити використання пестицидів. Також у Брюсселі планують відкласти вимогу щодо невикористання частки земель. Однак через ці поступки протести меншими не стали. Фермери палять шини біля штаб-квартири Єврокомісії, а поліція застосовує водомети. Загалом ситуація в європейському агросекторі нагадує похід до стоматолога. Прийшов з однією невеличкою проблемою, а тобі розколупали всю щелепу і дали направлення на пересадку голови. Тож, як бачимо, український експорт – це не перша і навіть не друга проблема, що турбує європейського фермера. А вже ж це подразник, і протестувальники про нас не забувають. Вони досі згадують, як ЄС надав нашим аграріям преференції, щоб компенсувати блокаду портів. Хоча насправді це вже в минулому.
Зараз ситуація, ну, за статистикою повернулась, в принципі, до довоєнного рівня, до, скажімо так, таких країн, до країн Європейського Союзу у нас зараз їде продукція не більше, ніж її їхало і було експортувалось до початку Великої війни між Росією та Україною.
То чи справді Україна створює аж такі великі проблеми для польських фермерів? Поляки жаліються, що українська агропродукція заповнює польський ринок і збиває ціни для місцевих фермерів. Проте це не так. Україна використовує Польщу лише як транзитну країну. Про це українська влада домовилася ще рік тому, щоб заспокоїти польських фермерів. До того ж, цей напрямок далеко не основний. Через Польщу проходить лише 5% українського агроекспорту.
Останні місяці українська аграрна продукція і зернові не потрапляють на польський ринок, тому що ми так і домовились, і Україна дотримується своїх домовленостей, і вся ця продукція їде дійсно транзитом через Польщу. Тому, можливо, ціни все-таки низькі не через українську продукцію, якої немає зараз на ринку, а через те, що світові ціни падають.
Протести польських фермерів мають під собою реальне підґрунтя, але рівень накруту та агресивності поляків, м'яко кажучи, не відповідає поточній ситуації.
Більшість з них абсолютно люди зі здоровим глуздом, які все чудово розуміють, які чудово все розуміють і про Росію, і про Путіна, і про цю війну, і підтримують Україну досі. В гіршому випадку, не знаю, там 10%, так, 15% ось таких екзальтованих якихось фермерів.
Хто ж роздуває цю істерію? Кому це вигідно? Хто добре вміє брати реальні конфлікти і роздувати їх до масштабів катастрофи? М?
Русня, русня, русня.
Звичайно, було б дивно, якби такою кризою не скористалися русняві агенти впливу в Європі. В певних країнах до протестів присмокталися представники праворадикальних партій та просто місцеві корисні ідіоти. Саме вони почасти радикалізують протест. Наприклад, у Франції на тракторі на підтримку протестувальників катається ультраправа українофобка Марін Ле Пен. У Нідерландах і Німеччині участь у протестах бере менш відома, але не менш проросійська голландська журналістка Єва Влаардінгербрук. На своїй сторінці в Твіттері вона виступає проти допомоги Україні, вихваляє Такера Карлсона, а на її твіти люб'язно відповідає Ілон Маск.
Ми бачимо там не стільки фермерів, скільки представників якихось маргінальних і дуже таких екзальтованих, я б сказала, політичних сил, які використовують цю ситуацію для того, щоб з'явитись в медійному полі, з'явитись навіть в полі суспільної уваги, яку на них ніхто не звертав до цього.
Серед польських протестувальників теж більш ніж достатньо персонажів із сумнівними зв'язками. Серед них Рафал Меклер. Він був головним організатором протесту перевізників ще восени та продовжує бути одним з лідерів страйків зараз. Меклер – голова осередку Ультраправої партії «Конфедерація», яка за рівнем антиукраїнськості цілком могла б засідати в Держдумі РФ.
Kilkadziesiątkrotnie razy na dzień słyszę, że jestem za pieniądze, za ruble, że jestem po prostu agentem Moskwy.
По кілька десятків разів на день я чую, що ми проплачені за рублі, що ми агенти Москви.
Proszę Państwa, jedynym agentem, jedynym państwem, którego agentem jestem, jest Polska.
Прошу панство, але я є агентом тільки для Польщі.
Також на протестах вештається Пьотр Панасюк. Це зразковий зет-патріот, просто польського походження. Його стрічка Твіттера – це підбірка найогиднішої російської пропаганди. Водночас Панасюк товаришує з Лешиком Сікорським, який відкрито зустрічається з російським послом у Польщі та є засновником антивоєнного руху. Тож не дивуйтесь, коли бачите на польському протесті плакати із закликом до Путіна розібратися з Україною та Брюсселем. І не треба бути Шерлоком, щоб зрозуміти, хто стоїть за черговим розсипанням 160 тонн українського зерна. Під цими фотографіями у соцмережах найбільше раділи представники польської ультраправої партії «Конфедерація».
Ситуація, вона ж є негативною не тільки для України, але й для Польщі, так? І от якраз польська сторона про це починає також згадувати, що це впливає і на польський експорт, і на роботу польських логістичних компаній, транспортних компаній.
Беззаперечно, ситуація з блокадою кордонів і псуванням зерна дуже злить та дратує. Проблеми європейських фермерів виглядають для нас дріб'язковими на фоні того, що зараз переживає Україна. Але ми мусимо на це зважати, тому що паралельно з війною маємо інтегруватися у європейську економіку, тобто жонглювати скаженими котами на одноколісному велосипеді посеред палаючого будинку. Очікувати на політичну волю не доводиться, адже зміна влади у Польщі не покращила ситуацію на кордоні. Ба більше, польські співрозмовники Ольги Трофімцевої визнають, що влада реагує на протести мляво, тому що не хоче сваритися з сільським електоратом перед ще одними виборами – регіональними. Що ж тоді робити? Домовлятися. Домовлятися і чекати, тому що весна прийде, саджати будуть.
Тут ще є один, знаєте, такий, можливо, він здасться трошки смішним, але є аргумент, що все-таки фермери мають йти в поля. Тому ось зараз за березнем місяцем, я думаю, що справжні фермери дійсно зараз в більшості своїй поїдуть працювати далі на своїх полях.
От тільки що робити з польськими маргіналами від комбайна на рубльовій зарплаті? На днях Денис Шмигаль повідомив, що перші правопорушники, які розсипали українське зерно, уже постали перед польським судом. Їм світить до 5 років позбавлення волі. Це, звісно, не розривання конями навпіл, як хотілося б українським соцмережам, але вже непогано.
Для покращення стосунків з батьками робіть дихальні вправи. Щоб заробляти більше грошей, пийте каву зі сльозами носорога. А розклад Таро радить водоліям плюнути через ліву п'ятку. З вас 1000 гривень. Якщо ж ви нормальні і вам потрібна реальна допомога, спробуйте Mindly. Це платформа, де можна знайти собі психолога для онлайн-терапії. Обирайте з-поміж тисячі професіоналів того, хто найкраще підходить під ваш запит та бюджет, і записуйтесь на зручний для вас час. Переходьте за посиланням або цим QR-кодом і проходьте тест, який допоможе вам зрозуміти ваші проблеми і потреби. А за промокодом toronto20 отримайте знижку 20% на першу сесію з будь-яким спеціалістом.